Ось такий крутезний Tiguan фотографується для авторії. Поки фотографується, зроблю відео по колу та зроблю також відео з товщиноміром фарби зараз по ньому. Дуже класна машинка, це у нас чистий 21 рік. Проданий був у 22 році, рестайлова модель в комплектації Highline. Бачимо, у нас топова оптика з вирізанням зустрічного руху, Distronic, камери 360, до речі, Distronic з адаптивним круїз-контролем, парктроніки 360 в круг з автоматичною парковкою. Файна така гума 235-50 R19 з класним протектором на шикарних дисочках, всі в гарному стані. По автомобілю жодних зауважень, весь рівненький, як струна, і не фарбований. А то, що він не фарбований, зараз ми пробіжимось товщиноміром фарби. Покажу вам. Так, капот 126 мікрон, 110, 102, 115, крило 130, 119, там зверху 109, дверка 126, 122, 120, 126, 116, 127, стіючка у нас 109, 109, дах 139, 145, 123. Десь, можливо, нерівно попадаю, але авто точно не фарбоване. 127 мікрон, 122, 129, кришка багажника у нас 124, 127, 116, 116. Задня арка 116, 123, 136, 127, 136, 131 стійка, 111, 108, дах 133, 127, дверка 119, 119, 119, 119, 127, 118, 126, 131, переднє крило праве 124, 107, 126, 105 і капот ще з цієї сторони 105, 100, 121, 130, 109. Ось така класна нефарбована машинка. Це у нас Allspace в Хайлайні, 2 літра дизель на 200 кінських сил потужності. Повноприводний, на автоматичній коробці DSG DQ500. А тут уже стоїть мокра, надійна, семиступенева класна коробочка. Ну а детальніше по салону маєте змогу роздивитись в оголошенні.
Кому буде цікаво, ось куди дзвонити. Всі деталі надамо, додаткові відео, якщо потрібні. А також на будь-які відомі вам перевірки авто теж доставляємо. Після чого робимо доставочку по Україні, якщо вам це буде потрібно. До зустрічі!